Привіт! Не планувала робити це сьогодні, але в мене, знаєте, аж руки тремтіли, прям, я не знаю, чому вібрували, а прям захотілося взяти карти, тому овни. Дивимось прогноз на другу половину червня, з чим прийдемо в кінці червня, і пораду карт для вас. Прям зрозуміло, чому <laughs> карти, карти, карти вібрують. Так, пф, зірка, вищий аркан. Зірка – це отримання бажаного, це досягнення своєї мети, це якесь втілення бажання в життя. Я не знаю, це прям суперкарта. Це коли, знаєте, самопочуття краще, на роботі все круто, класно, це якісь підвищення або отримання ем, роботи, про яку ви мріяли або хотіли. Це, я не знаю, надходження коштів, це вагітність, якщо ви дуже цього хотіли, планували, це початок якихось відносин або розвиток цих відносин. Ну, це прям класно, дуже-дуже-дуже-дуже крута карта. Так, дивимось далі. П'ятірка кубків, але дивимося так. Це може бути дуже виснажливо для вас емоційно, або це просто окремо, як дивимось, так, це, можливо, додаткові якісь події будуть, які будуть вас виснажувати, які будуть емоційно вас спустошувати. Це також може бути робота, це можуть бути відносини. Тому тут е, треба буде придивлятися до того, що відбувається, і не дозволяти цьому, е, як то кажуть, впливати на вас і задавати тон, тому що початок у вас суперкрутий, суперкрутий. Просто знаєте, щоб ви не перегоріли. От я більше це розцінюю після ось цієї карти, ось ця карта, щоб ви емоційно не перегоріли, настільки, знаєте, так хотіли, так хотіли, отримали і потухли. Сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це карта, коли ми в очікуванні якогось результату, коли ми в очікуванні якоїсь ем, події. Це коли пентаклі, це не забуваємо, так, це все земне в нас, це кошти, це коли в нас наче все окей, все добре, але ми сидимо і такі, блін, більше, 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 більше. Ось це карта такого м- невдоволення тим, що маємо, і очікування більшого. От, от, от так от. Так. Дивимось там, що в нас далі.